Заява. Прошу достроково звільнити мене від виконання обов'язків голови громадської організації Федерація футболу міста Кривого Рога за власним бажанням. 27.02.2015 року Павлов Константин Юрійович. Його підпис.
Костянтин Павлов більше не голова міської федерації футболу. Заяву про зняття повноважень керівника цього криворізького спортивного осередку зачитав за його відсутності заступник голови міської федерації Ігор Левицький. Саме з цього питання і розпочали позачергову звітно-виборчу конференцію. Остання відбулася майже 2,5 роки тому.
Я не хочу сейчас посыпать пеплом там голову и так далее. Вы же знаете, я всегда открытый, откровенный. Я не начну там вилять и так далее. Да, если ставить оценку прошлому руководству федерации, то эта оценка неудовлетворительна. Я с этим согласен, потому что, ну, скажем честно, то, что декларировалось на прошлой отчетно-выборной конференции, то выполнено очень мало, к сожалению.
Звітно-виборча конференція стартувала за участі 43 делегатів, які одноголосно прийняли відставку Костянтина Павлова і перейшли до розгляду іншої кандидатури. Цього разу на пост голови міської федерації футболу надійшла лише одна заявка. Її з відповідними документами надав президент футбольного клубу «Гірник» Костянтин Караманець, який під час голосування отримав одностайну підтримку зібрання. Після привітань на свою адресу новообраний голова озвучив деякі з першочергових завдань. З-поміж іншого, це популяризація футболу, яка ставить за мету збільшення вболівальників та любителів гри мільйонів, розвиток дитячого футболу і залучення дітей до профільних секцій та футбольних шкіл, створення ринку футболу.
Задача Федерации футбола, чтобы полюбили футбол, вот, а потом начали, будем говорить, люди приносить свои голоса, и приносить дивиденды. А у нас всегда наоборот, мы почему-то ищем всегда спонсора, а потом начинаем тратить эти деньги и думать о том, что футбол живет. На самом деле футбол должен родиться сначала в сердце, а потом, собственно говоря, он породит этот рынок футбола, который должен существовать и развиваться. Чем больше будет приверженников футбола в городе, тем больше, будем говорить, возможностей у нас у футбольных, будем говорить, фанатов, любителей, меценатов футбольных, тем больше будет поле для деятельности.
Єдиним заступником голови міської федерації футболу одноголосним рішенням делегатів було обрано Ігоря Левицького.
Членами виконавчого комітету стали сім представників. Далі спортивна громадськість Кривого Рогу заслухала виконуючого обов'язки голови обласної федерації футболу Дмитра Бичкова. Головна теза виступу – переформатування футбольного життя Дніпропетровщини.
Все вы следите и знаете события, которые произошли в Федерации футбола Украины. Сегодня начинается определенная новая страничка. Поэтому футбольная перезагрузка Днепропетровской области, можно сказать, она стартовала сегодня с Кривого Рога. Завтра мы принимаем решение о том, что и назначаем отчетно-выборную конференцию Федерации футбола Днепропетровской области. В Федерации футбола области будет новый председатель и новый руководящий состав. И до этого мы хотим принять такое решение, что все города и районы, это 35 населенных пунктов, коллективных членов должны провести отчетно-выборные конференции. Планово, не планово, но мы будем на это как бы рекомендовать. Сегодня Кривой Рог, Магдалиновский район и Днепропетровск фактически уже эти конференции, вот начиная с Кривого Рога, проводят. И мы выйдем через 2,5 месяца на завершающий этап футбольной перезагрузки, что областное новое руководство Федерации футбола, оно будет сформировано уже обновленными руководящими составами городских районов Федерации футбола. Мы лишим так называемые фейковые организации права голоса, которые были как бы вот по мере Конгресса ФФУ в рамках области. Это действительно так, к этому будем идти. Поэтому мы очень надеемся, что вот тот удачный сегодня момент по перезагрузке, который начался в Кривом Роге, он будет реализован через где-то 2,5 месяца в Днепропетровской области.
Серед основних засад футбольного перезавантаження Дніпропетровщини – вихід на якісний рівень проведення чемпіонату області. Він має проходити за участі більшої кількості криворізьких команд, адже саме наше місто вже не один рік є флагманом футбольного життя у регіоні. А в планах керівництва міської федерації створення програми розвитку футболу, яку найближчим часом буде затверджено колегіально.